Цілий день їм так, ніби я знову в школі. Отже, сніданок, звісно, в батьків немає часу тобі його готувати.
Олі. Де ми
Мабуть, я не знаю, чи їла би я щось інше приготовлене, тому на сніданок у нас просто бутерброди з майонезом та ковбасою.
з майонезом
Дуже дивно, що я на сніданок їла саме з майонезом бутерброди.
Ну і звісно,
Звісно, запиваємо це все чорним чаєм.
далі
Далі у нас обід в школі. На обід я знову ж таки беру собі бутерброди, але я завжди брала саме з вершковим маслом.
чомусь
А на перекус у мене завжди зазвичай було яблуко, а також яка-небудь булочка з їдальні.
а яблуко
До речі, дуже дивно, але я взагалі не пам'ятаю, щоб я пила воду, я завжди пила тільки ось такий сік, або таке наподобі, типу садочок.
ну, або
Далі прогулянка зі школи додому. Звісно, треба поїсти сухариків.
сих пір
Не розумію, як я могла пачку з'їсти таких сухариків, а то й не одну.
ну,
Може, коли ми були в школі, вони були не такі хімозні. Далі приходжу додому, хочеться обідати. Звісно, треба поїсти який-небудь суп, який мама залишила в холодильнику, інакше вона буде питати, чи поїла я суп. Ну а до них я додаю одну зі своїх самих улюблених страв і на сьогодні це гарячі бутерброди.
в принципі,
В принципі, дуже схожі як на сніданок та на обід, але цього разу вони з кетчупом, ну а також зверху сир і в мікрохвильовочку. Ось такий царський обід у мене завжди виходить. Можна брати бутерброди і йти грати в джі ті ей San Andreas. Ну, на вечерю вже приходить мама і готує яку-небудь вечерю, так як вона прийшла пізно.
Андреас.
Звісно, вона хоче приготувати щось швидке, тому в нас це були зазвичай там або макарони, або картопля. Разу я брала смажену картоплю, ну і зазвичай класика салат, помідор, огірок, цибулька і заправлена майонезом.
Картопля. Помідор обов'язково
Обов'язково діліться, якщо у вас був який-небудь схожий раціон, або яка їжа у вас найбільше асоціюється зі школою.
або